п'ятдесят сім відсотків. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
У кожній родині є свій Тарас, адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Відвести допомогу власноруч чи відправити поштою? Важливо, що вибір є. Міст Пошта. Моя зручна пошта.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.